У нас сьогодні обрізка черешні. Ця черешня досить сильно заросла, тому, по-перше, будемо понижувати її в рості, а по-друге, будемо придавати їй розрідження ярусної крони, тому що тут зараз щось змішане, і розріджена ярусна, і чашоподібна. Значить, що я зроблю зараз? Оцей центральний провідник я вкорочу ось тут на один ярус. Оці конкуренти центрального провідника я переведу на бокову гілку десь на два яруси, десь отут і отут. А цей третій конкурент переведу також на бокову гілку десь аж тут. Отже, беремо драбинку. І поїхали. Ріжу такою пилочкою, дуже класна штука. І так, яруса сформовані. Зараз будемо розріджувати, тому що, наприклад, ось тут густо, цю гілку удаляємо, цю удаляємо, оці гілки удаляємо, бо налягають на нижній ярус. Оцю гілку удаляємо, бо переплітаються. І так далі. В цьому нам вже допоможе така пилочка і сікатор. Отже, полізли і робимо з неї довершений варіант. Все, обрізка готова. Тепер черешенька компактна. Між ярусами вийшло сімдесят три метри. Між скелетними гілками і їхньою обростаючою деревиною тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Тепер таку крону, по-перше, буде легко обривати, а по-друге, будуть крупніші черешні, і по-третє, буде легше обробити від вишньової мухи, тому що це останнім часом цілий бум, не можна зібрати нечервивих черешень. Отак можна дуже просто сформувати красиву, компактну і зручну крону.